Підготувалися, змінюємо енергію. Тидиш! І ми переміщуємося до наступної пари божеств і бачимо перед собою прекрасного, розкішного Купайлу і не менш розкішну Ладу. Ми відчуваємо, що енергія вже зовсім не та. Ми бачимо зміну кольорів. Ми бачимо зовсім інші пози. Ми бачимо вже зовсім інший вираз обличчя. Так коли ж ми можемо славити цих богів? А коли ми, наприклад, опівдні виходимо на вулицю, піднімаємо голову, бачимо над своєю головою сонце, і ми кажемо: слава тобі, Купайло, слава тобі, Лада. Ми вітаємо їх в середині дня, ми славимо їх тоді, коли день набрав своєї сили. І якщо ми, наприклад, вдруг помітили себе, що ми повністю занурені в якийсь робочий процес, і тут ми з нього вискочили, ми можемо привітати Купайло і Ладу, <laughs> тому що вони саме цим і займаються, це їх енергія, бути зануреними в якийсь дуже продуктивний процес. Ми славимо їх влітку. Купайло ми славимо в день літнього сонцестояння на Купайло, а Ладу ми славимо наприкінці липня, і вона володіє оцим маленьким фрагментом завершення липня і майже всім серпнем. І якщо ще розширити її володіння, то вона також управляє спасами. Вони не являються богами сонцевороту, але вони духи, які допомагають сонцевороту крутитися. І вони дуже сильно допомагали нашим пращурам в зборі урожаю.
Ми їх славимо на повню, коли ми виходимо вночі на вулицю і бачимо здоровезний, дуже красивий повний місяць, ми можемо славити через його силу, славити силу Купайла та силу Лади. І ми можемо їх славити в особливі моменти, коли ми відчуваємо задоволеність собою, я собою задоволена. Коли ми кажемо «я довольна», коли ми кажемо я пишаюсь собою, я задоволена собою. І коли ми відчуваємо власність, те, чим ми володіємо в повсякденності, я маю на увазі в повсякденності. Якщо ви вдруг подивитесь навколо себе, знаходячись у своїй домівці, і скажете «красиво, в мене так красиво, <laughs> який в мене красивий диван, яке в мене красиве крісло, як же я все це організувала у себе вдома». І коли ви це промовляєте, ви можете сказати «Слава Купайла тобі, слава тобі, Лада», тому що все це їх енергія. На що ми просимо їх благословіння? Коли ми до них звертаємося для того, щоб вони якось підтримали нас своєю енергією, розділили з нами свою енергію. Коли нам потрібно вдосконалювати свої професії, коли ми прагнемо не того швидкого успіху, до якого з яким ми зверталися до Ярили, коли нам потрібен такий дуже стійкий успіх, до якого ми йдемо. Ми просимо їх благословіння, коли бажаємо стабільного доходу, стабільних грошей. Тоді ми звертаємося до Купайла і звертаємося до нього з такою фразою: «Купайло, прошу тебе підтримати і благословити мене на стабільний дохід, на те, щоб гроші кожного разу приходили до мене без затримок, щоб вони приходили регулярно, щоб у мене не було провалів у цьому процесі». Коли ми очікуємо досягнення вершини, ну, наприклад, нам потрібно захищати якусь роботу, чи нам треба робити якусь презентацію, чи ми йдемо на якусь дуже важливу співбесіду, чи ми плануємо заключення якогось договору і нам потрібно провести перемовини, і ми там прагнемо успіху і вершини. І от тоді ми знову звертаємося до Купайли, тому що він відповідає за всі соціальні зв'язки і за весь соціальний успіх, і за досягнення соціальних вершин, тому що він купа сонця, він на самому верху, він в самому екстремумі, він в самому пікі.
Коли ми бажаємо вийти заміж, коли ми бажаємо подружжя, коли ми маємо, наприклад, відносини і закоханість, це все, звісно, прекрасно, <laughs> але ми вже хочемо перейти на якийсь інший рівень, і тоді ми просимо благословіння саме Лади, тому що вона опікувалась подружнім життям, і вона була богинею, яка відповідала за цю енергію, енергію подружжя. Коли ми бажаємо народити дитину, тоді ми теж звертаємося за благословінням до Лади і просимо розділити її енергію з нами. Виходячи з цього, ми дуже чітко розуміємо, в які моменти нашого життя нам потрібно подякувати саме цю пару сонцеворота, саме Купайлу та Ладу. Коли ми відчуваємо налагоджений постійний прибуток. Все, коли ми відчуваємо, що у нас немає ніяких прогалин, що гроші у нас ідуть рівним стабільним потоком, що нам нема за що переживати і турбуватися, тоді ми дякуємо їх. Коли ми відчуваємо, що наше подружжя щасливе, що наш шлюб наповнений щастям і благополуччям, ми за це також дякуємо цю божественну пару. Коли ми досягаємо успіху та видимості, коли нас люди починають бачити. От коли, наприклад, ви працюєте, працюєте, б'єтесь над тим інстаграмом, да, знімаєте оті рілзи, що то вам кажуть, як вони називаються, Оля, таргетологи, да, <laughs> дають завдання,
Таргетологи, так. Так.
зробіть 15 рілзів, напишіть 12 текстів, зробіть опитування, і ви ото лупите, лупите ті рілзи, вам не хочеться, ви не розумієте. І тут стається поступове накопичення, яке переростає в те, що вас починають бачити. Вашу сторінку в Інстаграмі бачать, ваш бренд стає видимим, ваш проєкт досягає визнання, і навколо вас і вашого проєкту збирається якесь середовище, якась общність. От тоді за це обов'язково не забувайте дякувати Купайлу та Ладу, тому що це їх енергія, і це їх зусилля, які вони вкладали в те, щоб ви досягли у такого положення. <clears throat> Ви можете дякувати їх обидва, або Ладу окремо за своїх здорових дітей.
Ну, коли, до речі, коли дитина хворіє, ви можете звертатися до Лади з проханням благословити вашу дитину на здоров'я. Ви дякуєте їх за впевненість, відчуття своєї впевненості, впевненість в собі та можливість пишатися собою. Ви бачите, за які важливі питання в нашому житті відповідає ця божественна пара.
Очень крутая божественная пара. И вот <clears throat> если мы, да, на примере Ярилы и Лели посмотрели, да, что мы можем делать, да, с едой, с напитками, с одеждой, и это вы можете делать и посмотреть и на всех остальных богов, в том числе, да, и на Купайла, и на Ладу с этой точки зрения. Давайте на примере этой божественной пары посмотрим, а как вы можете зайти дальше в такой практике, как карта дня. У вас в мастерской есть карта дня, да, и это там описано наблюдение, ощущения. Но вам же наверняка захочется получить еще какие-то подсказки и советы. Вот <clears throat> вы можете спросить, да, когда вам выпадает карта дня, может возникнуть простой вопрос: а что мне делать? И вот здесь вы уже выходите в активную позицию и просите совета у богов, да, что вам делать в этот день. И вот если вы посмотрите на эту божественную пару, да, можете написать, попробуйте написать ваши сейчас предположения, а что вы можете сделать в этот день? Вот давайте набрасывать, набросаем пару моментов, да, как минимум повысить свой профессионализм, вломиться в работу и сделать что-то, что у вас давно лежало, у вас не было на это сил, не было желания, да, прокрастинация у вас была. Так вот, вот эти вот боги убирают прокрастинацию, да, вы можете подякувати им, попросить их благословения и сделать дело, которое явно понравилось бы им. <clears throat> Вы можете повысить свое мастерство. Да, вы можете выложить свою прекрасную фото и получить в тот же Инстаграм или в тот же Фейсбук. Можно даже взять для примера, да, образ Купайлы или образ Лады. И получить восхищение и почувствовать себя на высоте. Вот каждый раз, когда вы будете вытаскивать карту дня, задавайте себе вопрос, да, а какое дело мне внести в этот день, чтобы этим делом прославить этого бога или эту богиню? Поверьте, богам очень понравится, если вы будете делать дела, угодные им.
Ті, хто бував у нас у різних розстановочних тренінгах, там, де ми робили упорядкування, я кажу розстановочних, тому що це більш знайоме слово, <laughs> так? Але правильно українською мовою казати не розстановка, а упорядкування. Мені так це подобається, що просто вообще дуже подобається упорядкування. Така вся сутність цього процесу вміщається у це слово. Так от, ті, хто у нас були у програмах, в яких ми робили різноманітні упорядкування, ви можете пам'ятати фразу, яку ми часто використовували по відношенню до наших померлих предків, Але її ми також можемо використовувати по відношенню до богів, коли ми робимо щось на честь богів. Так? От те, що Оля зараз сказала, ви можете щось робити на честь. На честь Купайли чи на честь Лади. І так і казати: Купайло, я зараз зупиняю свою прокрастинацію <laughs> на честь тебе. Я зараз зроблю те, що я відкладала дуже-дуже часто і надовго. От зараз я перестаю це відкладати і зроблю це прямо зараз на честь тебе. Лада, я зараз знайду саму красиву свою світлину, я виставлю її, те, що мені давно казав таргетолог, а я <laughs> якось противилась. Зараз я це зроблю і зроблю це на честь тебе. І тоді ви свою буденність перетворюєте на сакральний простір. Тоді ви зовсім не сама, тоді ви з підтримкою богів, тоді ви розділяєте свою енергію з їх енергією, тоді ви починаєте відчувати все те, що ми бачили на попередніх слайдах. Всі місця сили, які є в вас, всі символи стародавні, які також поміщені у ваше тіло і в вашу душу, всі ритми Всесвіту на різних рівнях, ви починаєте шанувати це в собі. І тоді все наповнюється сенсом, і все йде зовсім, зовсім по-іншому, аніж коли ви себе принуджуєте до чогось.
Ну и потому что в этом случае и другие чувствуют эту божественную энергию, которая фонит через все ваши дела.
Так, так.